Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити матову лаву виробництва компанії feidal. І так, поверхня. Поверхня у нас з'являються гіпсові панелі. Будемо наносити під кісточку махловицю. Значить, спочатку прогрунтуємося, профарбуємося латекс преміум і після цього нанесемо саму матову лаву. Все поетапно все розкажемо і покажемо. І так, приступаємо до ґрунтування наших панелів. Працюємо кісточками. Поверхня у нас валіком не дозволяє працювати. Наші стіни прогрунтовані, а вірніше три де панелі. Приступаємо до покраски. Латекс преміум фарба. Можете звернути увагу, що фарба криє з першого разу. В принципі, чому ми цю фарбу вибирали. Рухаємося зверху вниз, бо з кісточки можуть бути каплі, щоб вони падали, ми їх потім в кінці розносили. І так, наша стінка вже профарбована, висохла. Нагадую, ми фарбували латекс преміуму. Тепер будемо наносити матову лаву. Працюємо кісточкою, наносимо технікою хрест-нахрест. І отак легенько розтягуємо. Що можу сказати? Характерний такий перламутровий ніжний перелив. Зараз матеріал підсохне. Доволі непогано.
Елементарно наноситься. Ми закінчили нашу стіну. Нагадую, у нас за основу були гіпсові три де панелі. Це аналог людина вибрала, замовник, як скали. Е, значить, пошарово ґрунтовка, фарба. Е, ну, фарбу наносили в два шари, на всякий випадок. Ну і сама Lava матова також наносили, ну, практично два шари. Другим шаром поправляли, де пропуски були. По розходу можу сказати, ну, десь з літра квадрат, з літра десь дев'ять квадратів. Ну, але по такому погонажу у нас виходило навіть вісім, тому що поверхня нерівна. Такий приємний бархатний відлив. От, да, лишаються сліди від кісточки, крути не крути. Але замовник саме такого ефекту хотів. Роботу ми здали, прийняли, замовники довольні. От, будь ласка, як виглядає стіна.